Я, кстати, все свои детские фото сожгла, потому что ненавижу себя видеть там. Чого така худа? Подобається мені бути такою. Якби мені не подобалось би, я би такою не була, це логічно. Логічно, логічно. Чем питаешься? Ну, вот сегодня у нас на ужин карбонара, что-то еще будет, не знаю. Посмотрим. Як підтримувати? Просто не переїдати і все. Питаться интуитивно по голоду, не переедать, и все будет идеально. Мне нужно просто купить волосы, и все будет хорошо. Они не начнут расти, <laughs> потому что у меня с детства такие волосы. Який рацион? Когда, как хочу. Вот если мне хочется там пасту, я ем пасту. Хочу там, допустим, Макдональдс, поем Макдональдс. Ну, блин, когда как. То есть ты можешь чувствовать себя комфортно и в 55, и в 75, и в 25, и в 15. Ну, короче, как хочешь.
Ось так. Ось так, мої хороші. Звичайно, я не змогла пройти повз цього профілю. Цей профіль мені відправила моя клієнтка і сказала, взагалі це нормально чи ні? Я зайшла, подивилася, зайшла на прямий ефір до цієї дівчини. Надзвичайно красива дівчина. Але мене, як фітнес-тренера та нутриціолога, зацікавила її худоба, якщо не сказати, що це вже є як хвороба анорексія. На лице ми маємо з вами розлад харчової поведінки. Людина, вона не вбачає в цьому проблеми ніякої, а йде заперечення. І ми бачимо, що є психологічний фундамент. Вона собі не подобається. І всі фотографії, які були з дитинства, вона їх що зробила з ними? Знищила. Тобто вона не задоволена своєю зовнішністю. І таким чином, коли людина не подобається собі, коли вона має психологічний розлад, вона не може себе прийняти, йде вдосконалення себе, да? Таким чином, що вона відмовляється від їжі. І це вже є захворюванням анорексії. Воно лікується тільки лікарем. В даному випадку має працювати психіатр з медикаментозним лікуванням під дуже ретельним наглядом. Інтуїтивне харчування в даному випадку, як ви бачите, не працює. Людина, вона 1000% не доїдає. Йде виснаження організму. Ми бачимо з вами, що людина не усвідомлює поточну ситуацію і до чого вона може призвести. Йде категоричне заперечення.
В даному випадку батьки, близькі люди, друзі, оточення має звернути на це увагу і не вірити словам, що мені так комфортно, да, я можу і в 55 комфортно себе відчувати, і в 25, мова йде про кілограми, і в 15 кілограмів. Це ненормально. Організм в такому величезному дефіциті і стресі довго жити не може. Результат буде один. Як фітнес-тренер та нутриціолог я вам кажу, що є рекомендована маса тіла, яка враховує вік людини, рід діяльності і активність і так далі. В даному випадку це неадекватна маса тіла. Я дуже сподіваюся, що ця дівчинка схаменеться і все ж таки отримає допомогу вчасно. І вам я бажаю, будь ласка, не слухайте блогерів, будь ласка, не потрібно. І інтуїтивне харчування – це добре, але тоді, коли у вас все добре з психікою. А краще за все – це збалансований раціон харчування. Будьте здорові!